Чоловіка, якого підозрюють у підриві банкомату в Сумах, залишили під вартою. Про це клопотала прокуратура. Запобіжний захід діятиме до дев'ятнадцятого червня включно.
Здобуто достатньо доказів того, що він в період з серпня дві тисячі шістнадцятого року по лютий дві тисячі сімнадцятого року пошкодив низку банкоматів. Зокрема, на даний час встановлено його причетність до пошкодження восьми банкоматів та викрадення близько вісімсот тисяч гривень. Йому вже повідомлено про підозру і на даний час за клопотанням прокуратури продовжено термін його тримання під вартою ще на два місяці.
Він зараз в СІЗО буде далі два місяці знаходитись. Ведеться слідство. Оскаржувати ухвалу я не буду. Ми вчора з ним прийняли рішення, оскаржувати не будемо.
Нагадаю, підірвали банкомат у Сумах на світанку двадцять третього лютого. Тоді співробітники Державної служби охорони намагалися затримати чоловіка. Той почав відстрілюватися. У результаті один із правоохоронців був поранений. Вогнепальне поранення отримав і затриманий.